Міжнародний аеропорт Бориспіль можуть відкрити першим в Україні, але за умов повного закриття неба від російських ракет та дронів. Про це заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Раніше про можливість відкриття одного з українських летовищ для цивільних рейсів говорив і керівник Офісу президента Андрій Єрмак.
Посилення ППО стане запорукою відновлення. Для відновлення України потрібна надійна парасолька. Зокрема, її посилення дозволить нам знову відкрити один з аеропортів України. Ми вже працюємо над цим з нашими партнерами. Це ознака того, що наближається переломний момент у війні. Наступний рік стане вирішальним у цьому відношенні.
Та чи реально зробити це, поки в Україні триває війна? Ізраїль – яскравий приклад того, як може працювати цивільна авіація під час ракетних обстрілів. 7 жовтня 2023 року бойовики Хамас оголосили війну Ізраїлю, і цивільні міста накрили ворожі ракети. Під обстріл потрапив і центральний аеропорт Тель-Авіва Бен-Гуріон. Але ізраїльська авіакомпанія «Ель-Аль» до сьогодні не скасувала жодного рейсу.
הנה בנתב"ג נפילה. נפילה פה בנתב"ג. שימו לב.
Чому? «Ель-Аль» – це єдина в світі цивільна авіакомпанія, літаки якої обладнані системами протиракетного захисту. З 2004 року їх почали оснащувати системами протиракетного захисту, які початково розроблялися для повітряних сил, але згодом були адаптовані під цивільні борти.
Кроме того, что есть системы ПВО, у нас самолеты наши оснащены активной защитой от ракет. Но на определенных высотах самолеты защищаются и боевой авиацией. Известно, что боевые самолеты также способны сбивать ракеты при необходимости и делали это неоднократно. У нас, скажем, летчики «Эль-Аль» и других авиакомпаний — это военные летчики. У нас нет отдельно гражданской академии, которая выпускает гражданских летчиков для гражданской авиации. Это тоже внушает дополнительное, скажем, доверие, потому что при экстремальной ситуации они могут резко посадить самолет.
Чи може Україна скористатись ізраїльським досвідом? Влітку 2023 року ірландський лоукостер Ryanair несподівано заявив, що першим готовий відновити польоти в Україну.
Розглядаємо два плани. Один, коли війна закінчиться і все відкриється в 1 чи 2 дні. І другий, найбільш вірогідний, згідно з яким ми можемо запланувати невелику кількість рейсів вже наприкінці цього року.
Того ж дня лоукостер провів переговори щодо співпраці з міністром інфраструктури Олександром Кубраковим та керівництвом аеропортів Борисполя, Львова та Одеси. Але в уряді на ці плани тоді відреагували досить стримано.
Ключовим в умовах війни для нас залишається збереження придатності авіаційної інфраструктури та кваліфікації персоналу. Водночас відновлення польотів буде можливим, як тільки дозволить безпекова ситуація.
Скептично поставились до планів Ryanair і українські військові, адже ворожі ракети, особливо балістичні, можуть долетіти до будь-якої точки України, а відкриття аеропорту, навіть віддаленого, стане для ворога ласою ціллю, каже авіаексперт.
Якщо в тій чи іншій зоні знаходиться цивільний літак, то жодна система ПВО, вона або протиракетна оборона, або протиповітряна оборона, вона не буде, напевне, виконувати постріли і, звісно, зберігається завжди ризик, що ті чи інші коридори для цивільних повітряних суден будуть використовуватися російськими дронами камікадзе або російськими ракетами для проходження безперешкодно вглиб України або, наприклад, до західних областей України.
Але хто конкретно має вирішити, чи можна відновлювати цивільні рейси в українському небі під час війни, або ж накласти на це вето?
Заборону на виконання авіаційних перевезень, вона приймається відповідними державними органами, тобто це і Міністерство інфраструктури, це Державна авіаційна служба, і, звісно, це відповідні органи військово-цивільної адміністрації, тобто це і відповідні підрозділи Украероруху, і, звісно, безпосередньо самі військові, які також мають відповідні департаменти авіаційні, які приймають в цьому участь. І, звісно, без їх консолідованого рішення неповне відкриття і навіть часткове відкриття повітряного простору є неможливим.
Якщо ж українська влада цей дозвіл погодить, то першочергове право здійснювати цивільні польоти отримають вітчизняні авіакомпанії.
Якщо авіакомпанія має власні літаки, наприклад, така як авіакомпанія Мотор Січ, то, в принципі, їй взагалі нічого додатково не потрібно, тільки вирішить питання зі страховкою і наступного дня починає виконувати польоти. Якщо це літаки в лізингу, то їм все ж таки потрібно буде отримати якісь додаткові погодження зі сторони лізингодавців, які володіють цими літаками, як правило, це європейські різні великі фонди, і в тому числі вирішити питання з страхуванням таких польотів.
А от іноземним перевізникам відновити польоти в українському авіапросторі буде куди складніше, каже експерт, бо для цього необхідно переконати Європейську агенцію авіаційної безпеки в тому, що літати в українському небі безпечно. І вагомим аргументом тут може стати ефективна система ППО у вигляді патріотів та насамсів, а також винищувачів F-16.
Якби у нас були F-16 і вони патрулювали б українське небо, принаймні аеропорт Львів можна було б спокійно відкривати і ні про що взагалі не турбуватися.
Також суперзлагоджено має працювати система координації польотів в українському авіапросторі. І тут ізраїльський досвід також має стати в нагоді.
Саме так зване зонування повітряного простору, ми розуміємо, що у разі наявності ракетної або іншої небезпеки, то літаки, які летять до аеропорту Бен-Гуріона або з нього вилітають, вони суворо дотримуються спеціально визначених маршрутів і трас.
Тож, щоб відкрити аеропорт в Україні під час війни, потрібно мати неушкоджену злітну смугу, підготовлений персонал, навчених чітким інструкціям пілотів та гарантований захист летовища і в небі, і на землі. І всі ці ланки мають працювати як цілісний механізм.